Привіт, малята! Беріть хочеш м'ячик та давайте привітаємось. Весело по м'ячику стукає малюк, ніжно його гладить та бере до рук. Мене звати Христина, а тебе? Чудово! Діти, на наше заняття хтось завітав. Давайте відгадаємо загадку та дізнаємось, хто це. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакає завзято веселенька жабка. Вірно, подивіться, яке жабеня до нас у гості завітало. Малята, але наша жабка прийшла до нас не просто так. Вона зовсім не знає кольорів та навіть не має гадки, якого вона кольору. Давайте їй допоможемо. Можливо, ви вже зрозуміли, якого кольору наша жабка? Так, зеленого, вірно. Давайте разом з нашою жабкою виконаємо декілька цікавих завдань та допоможемо їй вивчити кольори. Пропоную розпочати з гри «Зайвий за кольором». Правила цієї гри дуже прості. Із запропонованих предметів слід обрати той, що буде відрізнятися за кольором. Подивіться, будь ласка, уважно на всі-всі предмети. Як ви гадаєте, який предмет буде зайвим? Вірно, банани, тому що вони жовтого кольору, а усі інші предмети червоного. Молодці! Давайте подивимось далі. Малята, як ви гадаєте, який предмет відрізняється за кольором на цьому малюнку? Вірно, квітка буде зайвою, тому що вона рожева, а усі інші предмети жовтого кольору. Будьте уважні! Що зображене на цьому малюнку зайве? Ведмедик, вірно, тому що усі предмети зеленого кольору, а ведмедик коричневого. Малята, а який предмет зображений на цьому малюнку відрізняється? Вірно, апельсин, бо він помаранчевий, а усе інше блакитного кольору. Давайте трішечки відпочинемо та розімнемо наші пальчики. Приготували свої долоньки та виконуйте пальчикову гімнастику разом зі мною. Маю 10 пальців я, всі вони немов сім'я. Разом Ліплять і малюють, все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Давайте пограємо у цікаву гру, яка допоможе нам не тільки закріпити знання кольорів, а й розвинути зорово-моторну координацію.
Для цього слід обрати ось такий аркуш, розділений навпіл, та кожну половинку слід поділити ще на 4 частини, обрати фломастери 4 будь-яких кольорів та у довільному порядку замалювати частини з обох боків. Ось так вийшло у мене. Створивши такий шаблон, можна весело грати. Коли ви почуєте назву одного з кольорів, ви маєте обома руками вказати цей колір з обох сторін аркуша. Червоний, зелений, синій, жовтий. Давайте спробуємо швидше. Червоний, жовтий, синій, червоний, зелений, жовтий, червоний, синій, зелений.
Молодці, діти! Ми з вами дуже весело пограли та допомогли нашій жабці. До нових зустрічей, до побачення!